В цьому відео ми з вами знову потренуємось ділити поліноми. Нам потрібно поділити х квадрат додати один на х додати два. Ви вже знайомі з двома методами, як ми можемо це зробити. Або розкласти наш чисельник на множники, або виконати ділення в стовпчик. Пропоную розпочати з розкладення нашого чисельника на множники. Але для цього я скористаюсь певною хитрістю. Підказкою буде те, що ми будемо користуватися формулою а квадрат відняти b квадрат дорівнює а відняти b, що множиться на а додати b. А додати b. Формулою різниці квадратів. При цьому я візьму, що а в мене має дорівнювати х, а b має дорівнювати два. Щоб отримати множник в чисельнику х додати два. Той самий, що в мене є в знаменнику, і потім я їх зможу взяти та скоротити. Тоді запишемо, що я хочу отримати. Я хочу отримати в чисельнику х додати два, що множиться на х відняти два. Але за формулою, що записана вище, ось цією, от що я взяв жовту рамку, це просто дорівнює х в квадраті відняти два в квадраті. два в квадраті це просто чотири. Тому все ми отримали. Але мені потрібно десь взяти ось якраз х відняти чотири в чисельнику. Для цього я можу додати та відняти чотири. І при цьому нічого не зміниться. Я візьму х квадрат, віднімаю чотири і одразу додаю чотири. І додаю одиницю, яка в мене вже ось тут була. Вона ніде не взялась, вона просто там була. І все це ділю на х додати два. І тепер я знаю, чому дорівнює ось цей от вираз х квадрат відняти чотири. І я легко можу порахувати, чому дорівнює чотири додати один. Це просто п'ять. Тому в результаті я отримаю, що перша частина це х додати два, що множиться на х відняти два. Відповідно до ось цієї от рівності. І друга частина це просто додати п'ять.
І ділимо все це на х додати два. Дорівнює. Тепер можемо записати це як два дроби. Х додати два, що множиться на х відняти два, і ділиться на х додати два. І додаємо п'ять, що ділиться на х додати два. Перейдімо до наступного рядка. Ось тут от ми продовжимо наш запис. Можемо скоротити х додати два ось тут в знаменнику і в чисельнику. Отримаємо х мінус два додати п'ять, що ділиться на х додати два. Ми успішно виконали ділення многочленів. Перевірити, чи правильно ми все зробили, ми можемо ще іншим методом, виконавши ту саму задачу. Для цього просто поділимо все в стовпчик. Х квадрат додати один ми ділимо на х додати два. Дивимось, на який вираз потрібно домножити ось цей от х. Виділю його кольором. Ось цей от х, щоб отримати х квадрат. Його необхідно домножити на х. Отримаємо х помножити на х, це х в квадраті. Х помножити на два це два х. Додати два х. І ці речі ми тепер віднімаємо. Групуємо х квадрат відняти х квадрат, це в нас просто нуль. І ось тут у нас немає доданку, який містить в собі х в першій степені. А ось тут у нас є два х, і ми їх віднімаємо. Отримаємо мінус два х. Мінус два х. І зносимо ось цю от одиницю. Додати один. Тепер нам необхідно встановити, на що потрібно помножити х, щоб отримати мінус два х. Його потрібно помножити на мінус два. Мінус два. Отримаємо мінус два х. Мінус два помножити на два – це мінус чотири. І все це тепер віднімаємо. Мінус два х, мінус мінус два х запишемо, щоб не заплутатись. Мінус два х, мінус мінус два х. Це те ж саме, що ось тут можемо перетворити мінус на мінус, дасть нам плюс. Тому це просто мінус два х плюс два х, або просто нуль.
Все чудово. Тепер потрібно впоратись з константами. Ось у нас є одиниця, і ми від неї віднімаємо мінус чотири. Запишемо. один відняти мінус чотири. Це те ж саме, що один додати чотири, або просто п'ять. І ми знайшли нашу остачу. І в результаті ділення в стовпчик ми могли б записати ось таку от рівність, що х квадрат додати один, що ділиться на х додати два, це в нас дорівнює, що ми отримали х мінус два, ось воно, наш результат, х мінус два, і остача п'ять, і ми це ділимо на х додати два. Те, на що ми й ділили. Ось наша остача, і вона така ж сама, як і в іншому методі розв'язання. Тому, ймовірно, ми зробили все правильно.